Слава Україні! Ось буває, йдеш ввечері по вулиці та всяке привиджується. Проте таких створінь, які ввижалися лісорубам на півночі США, страшно уявити. Сокироголовий пес. Не забудьте підписатися, вподобати відео та підтримати нас гривнею на Patreon, щоб випуски були якомога частіше. Байкове створіння, яке за переказами живе в штатах Міннесота і Вісконсин, що в США. Його називають сокироголовим псом, а все тому, що він ввижається у вигляді сокири, а саме з головою ніби лезо сокири і держакоподібним тулубом з короткими, але товстими ніжками. Він довжиною десь півтори держака, а тіло покрите шерстю масти мотузки. Зуби у цих псів немов у пили, а очі косі. Сокироголовий пес розглядається як вид гончака, який веде нічний спосіб життя. Вночі в лісі вони пересуваються від обозу до обозу і глядають свою їжу. Зазвичай вони їдять держаки сокир, які лишають без нагляду лісоруби. Хоча ще буває, вони ласують держаками очеп для повороту колод. Проте людям ці пси не вадять, але дошкуляють своїм поїданням держаків. Деякі рубачі розповідають, що можна приручити сокироголового пса, але обережно, адже від цього він не перестає їсти держаків. Сокироголові пси загалом славляться своєю ненажерливістю. Їхня лакомість вражає. Ось, наприклад, якось один пес зжер за ніч два ящики держаків від двобічних сокир і шістнадцять шестифутових держаків від поворотних очеп. А скільки ви можете з'їсти своєї улюбленої страви? Пишіть у відгуках. Хоча з ненажерливістю кроликів в Австралії мало хто порівняється, адже вони спромоглися з'їсти стільки коріння дерев і саджанців, що через них вимерла купа видів австралійських тварин. А більше про події австралійської навали кроликів ви можете дізнатися на ютуб-каналі D шість Nature. Це неймовірно пізнавальний канал про тварин, де будь-який новачок стане знавцем тварин. Одна найперша відома записана згадка про сокироголового гончака зустрічається у Арта Чайлдса, творця байок великих лісів, які було оприлюднено протягом тисяча дев'ятсот двадцять другого року в різних американських виданнях. Що саме стало причиною появи цього сокироголового пса, невідомо, але можна припустити кілька пояснень. Перше, бідняки складали головну частину лісорубів, тому після тяжкої роботи відпочивали упиваючись, що може спотворювати дійсність.
Друге, песики рубачів точили зуби об дерев'яні держаки, тому могли ввечері переносити в зубах сокири, хоча у такому випадку вони б не зникали безслідно. Третє, якась ненаситна тварина з лісу обгризала держаки. Четверте, нечесні рубачі викрадали так держаки і збували їх потім в місті. П'яте, індіанці вночі викрадали держаки, щоб колонізатори не вирубували їхніх лісів. Можливо, ми ніколи не дізнаємося походження цього пса, але його дивовижні особливості нас будуть ще довго вражати. У Міннесоті геть є наметова стоянка каное axehandle hound, що дослівно перекладається як сокироголовий пес, присвячена цьому байковому створінню. Природа цих індіанських земель захоплює. Тут можна повірити у що завгодно, хоч це лише байки, однак ці байки додають неповторності цьому зеленому краю, що збагачує нашу уяву. Бережімо природу, бережімо Україну. До зустрічі!